Гріша Решетник. Класний.
Вау!
Наш улюблений ведучий нашого улюбленого телеканалу С Т Б. Ні, Гріша насправді дуже крутий чувак. Я взагалі обожнюю їхню пару. Це просто для мене це top of the top. Е, Дуже круті. І Гріша Решетник готується стати татом четвертим. Вони, напевно, з Мірошниченком Тимуром е, вирішили посперечатися, хто з них е, найбагатодітніший батько в Україні, чи що?
Ведучий.
Така в нас така тенденція: чим більше дітей, тим більше потім е, прайс на корпоративи.
Так, що в нас тут взагалі несеться? Решетник несподівано заговорив про четверту дитину. Христинка, боже, маленька дівчинка наша, розповіла, що отримує десятки повідомлень із припущенням про її можливу вагітність, а там не видно взагалі навіть, я би в житті не сказав. В неї настільки ідеальна фігура в дівчини після трьох дітей, так себе тримати в формі.
А що їм там наснилося? Гендерпаті, і всі вирішили, що в них буде дитинка, да, коротше, якась?
Ні, підписниця написала, що їй наснилася їхня гендерпаті, і Христина таку теж кинула інтригу.
Угу.
Міністерство натяків активно працює в нас і підключилась до сім'ї Решетників і написала: хм, скоро щось дізнаєтеся.
Так.
На це відреагував Решетник і сказав: е, я думав, що троє дітей більше, ніж достатньо.
Хм. Що там за плани у дружини?
Да, а потім ще кидають інтригу, що щось Христину потягнуло на солоненьке.